Доброго ранку, хто до нас приєднався. Сьогодні у нас в гостях, як завжди, є гість, і мені вже не терпиться вам його представити. Власне, сьогодні у нас в гостях експерт Херсонської обласної організації Комітет виборців України Володимир Молчанов. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І одразу хочеться перейти до питань, пов'язаних з виборами. У нас відбулися вибори в Україні, ну і, звісно ж, у Херсоні. А яка ваша особиста думка з цих приводів, з цього приводу і оцінка як експерта, власне, Комітету виборців України?
Дякую. Ну, по-перше, прориву не сталося ніякого. Тобто вибори були е, такими рутинними, е, звичайними, нічого е, особливих жахливих порушень якихось не було. В той же час е, не було задано нових трендів е, в політичному житті країни. Тобто традиційні були способи агітації, традиційними були способи конкурентної боротьби між кандидатами. Такі вони де чорні, де білі, але все ж таки нічого нового, нічим новим політологічна наука не збагатилась. Так, і виборці теж не, не отримали нічого такого, за, за, за що б їм було, власне, варто приходити на ці вибори. Тобто тому відразу вже, мабуть, є у вас ще й питання і по явці, тому саме через це у нас, я думаю, що низькою була явка, бо традиційного для підвищення явки фактору ідеологічної боротьби, Армагеддону такого, так, не було.
Так, яка була явка?
Вважалося, що у нас кандидати якісь є господарники, навіть ті, хто має яскраво ідеологічні зафарблення цих кандидатів, не тільки по Херсону, вони не на, якось акцент на це не робили, на своє бачення, там, скажімо, світ, розвитку світу, так? А в більшості все ж таки намагались, частіше за все ідеологи невдало намагались показати, як вони, які вони добрі саме господарники. Так, саме тому виборця, по-перше, він не довіряє вже всім в плані господарському, так, цим традиційному пулу політиків. Тому, з одного боку, була низька явка, навіть в межах цієї явки були частково люди, які просто прийшли голосувати заради розваги. Вони голосували не через якісь уподобання, а просто побачивши там якісь, так би мовити, прикольних персонажів.
Це приблизно два-три відсотки таких теж було.
Які залишали свої враження на бюлетенях, чи як?
І були враження ще, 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 звичайно, це надзвичайно великий відсоток недійсних бюлетенів, це від чотирьох до шести відсотків по різним видам виборів. Це означає те, що саме не бачили люди чогось там принципового в своєму виборі. І, так, як правило, такі речі, як високі недійсні бюлетені, вони або під час примусу виникають, якщо громадян примушують голосувати, якось, наприклад, фотографувати. Так вони потім роблять його, сфотографувавши, потім роблять його недійсним, ставлячи там ще кілька галочок. Тут було, звичайно, що або різні малюнки на бюлетенях, або просто, скажімо так, пусті, перекреслені. Тобто ці комісії, як правило, ті бюлетені, які з помилками просто були заповнені літніми людьми, як правило, вони звикли викреслювати, так вони і викреслюють досі. Вже двадцять п'ять років пройшло, як це не, не треба робити, чи точніше двадцять один рік. А вони продовжують. Ну, ці бюлетені, як правило, комісії вважали такими, що підлягають, такі, вважали дійсними і клали певній партії, якщо було видно, кого він все ж таки відмітив. Тобто це відсоток недійсних, це справді вже бюлетені, яких виборець не забажав якось показувати свій вибір. Саме через це...
А можна ще питання стосовно а, явки по Херсону і області?
Угу, так, так. Угу.
Чи є якась різниця? Можливо, там по області було більше, ніж в самому Херсоні, чи навпаки?
Було так, було більше по області, причому це не типова ситуація для Херсонщини. Як правило, явка була у нас і в минулих виборах ми бачили, що вона знижувалася з заходу на схід. І на це були певні причини, знов-таки ідеологічні. Тобто східна частина області, особливо південно-східна, вона більш, так би мовити, історично проросійська. І через розпач носіїв цієї ідеології в чотирнадцятому році вони просто не прийшли на вибори тоді. Зараз цього не було. По-перше, у них були певні реваншистські відчуття. По-друге, ну, щодо своїх, так би мовити, кадрів. Так? По-друге, я вже казав, що ідеологічне взагалі зафарблення було несуттєвим, тому Херсон показав нижчу явку. Я думаю, що це саме через те, що традиційно там вже певний вплив адміністративного ресурсу все ж таки присутній в селах, тобто голови діючі, все ж таки якось, це м'який адміністративний ресурс, тобто, звичайно, що таке село, там всі всіх знають, тобто вони кажуть, ти ж прийди, проголосуй, будь ласка.
А в порівнянні з попередніми роками взагалі явка стала хоч трошки більшою?
Вона, вона стала трохи нижчою, ніж були на, всі, на минулих виборах президентських, парламентських.
А навіть нижчою.
Ну, нижчою навіть це не трохи, на двадцять п'ять відсотків. Так, але я б не сказав, що це якось ем, свідчить про якесь зменшення цікавості, бо якщо порівнювати з минулими місцевими саме виборами, то явка навіть трохи збільшилась. Минулі місцеві вибори, це був десятий рік, всіми забуті вже. Вони не сприймались тоді як, власне, вибори. Це були фактично легалізація влади однієї партії. Тому, знов-таки, мало було, хто прийшов, бо і кампанії не було як такої передвиборчої. Зараз кампанія була досить таки потужна і агресивна, але явка не набагато збільшилась.
А скажіть, будь ласка, чи на всіх виборчих округах Херсонщини вибори таки відбулися?
Ну, поки що немає підсумків, так, то важко казати, чи на всіх дільницях вибори відбулися, так? Але ми можемо сказати, що на всіх округах, бо округи – це така річ, яка, якщо вони, як правило, складаються по всіх видах виборів з кількох дільниць, так, або в селах і селищах на одній дільниці буває кілька округів. Через те, що там кількість депутатів, скажімо так, від дванадцяти до так, двадцяти шести в різних, в залежності від розміру цього населеного пункту, а при цьому дільниць кількість на навіть великому селі, там їх у нас найбільше це шість. А як правило, в такому середнього розміру селі, де є чотирнадцять чи дванадцять депутатів, там одна-дві дільниці. Тобто на одній дільниці буває кілька округів, одномандатних виборчих округів, за якими обираються сільські депутати. І ось тут дійсно там багато таких округів, де вибори не відбулися. Перше, тому що там не було жодного кандидата. Навіть були цілі кампанії по примушуванню кандидатів туди якось записуватись, але багато хто, порушивши закон, записався відразу, подав себе кандидатуру свою від якоїсь партії в районній ради і сам від себе до сільської ради, і через це, порушивши закон про неприпустимість подвійного висування, їх потім познімали. І були такі багато округів, де просто жодного кандидата не було.
А вже говорячи про менші міста, не Херсона, а по області, так, вже є попередні дані, результати голосування, і вже є остаточні, ну так, передостаточні конкретні кандидати, хто посів посаду мера.
Угу. Так, так. Є, звичайно. Ну, цікаві такі результати. Андрій Дяченко, Каховка. Скажімо так, у нього вважалося всім політикумом і соціологією, що у нього менші шанси, ніж у діючого першого заступника міського голови Павла Пуляєва. Переміг. Кахо, нова Каховка Коваленка – це очікувано цілком. Тобто його перемога очікувана, діючий мер.
Гола Пристань, Бабіч, знов-таки неочікувано, але тут вже, мабуть, фактор спрацював втоми голопристанців від сімнадцятирічного правління пана Негри, і вони вирішили його з почестям відправити на пенсію. Цюрупинськ взагалі сенсація, блогер Воронов переміг діючого мера Плотнікова. Тут можна по кожному місту зупинятись і розповідати, в чому ж справа, чому так сталося. У мене ще немає даних по Скадовську, хто перемагає, по Генічеську і по Бериславу. А, ну і Таврійськ, діючий мер Різак теж без сенсацій. Ну, можу зупинитись на Цюрупинську, бо там, так би мовити,
Була інформація, що можуть бути зірвані вибори, так, в Цюрупинську?
вони всюди можуть бути зірвані, бо багато було, на жаль, дуже порушень комісіями, і Херсонської міської вони теж можуть бути, до речі, зірвані. Тобто за бажання з будь-якої зі сторін подати в суд, і там вже в залежності від того, які у неї для суду знайдуться аргументи.
Не підказуйте такий шлях, <laughs> бо хтось може скористатися.
Я не підказую, вони, вони звичайно, самі це все знають. Там, там саме зібрались в штабах люди, як правило, які, скажімо так, цинічні люди, яким якісь перспективи там чи наслідки для міста вони не цікаві, їм процес цікавіший. Так що їх неподання, неподання ними в суд залежить лише від того, чи, що, чого вони очікують від результату.
І про Цюрупинську ви хотіли сказати?
Про Цюрупинськ, значить, перемога була не просто сенсаційною. Важко зараз уявити, як переможець працюватиме з місцевою радою, бо там, власне, склалася така ситуація дуже неприяз, не, не, неприязних від, відносин між цими групами впливу, між цим одиноким блогером і цюрупинською елітою, істеблішментом, так? Тобто я був свідком, як просто, ну, можна, хто, хто читає цього блогера Воронова, той бачить, яка у нього неприязнь до влади. Тобто він їх звинувачує у всіх смертних гріхах. Так само і вони поводять себе в приватних розмовах, в, в газеті міської ради. Тобто це вже таке, уявіть собі, як їм зараз, як їм зараз працюватиметься разом. Це, це ще не все. У них досить такі позитивні були досягнення в плані залучення інвестицій, в плані інфраструктури, бо Цюрупинськ – це на душу населення найбагатше місто Херсонської області. Тут їм плюс великий. Але Воронов багато знаходив корупційних ризиків і складових в їх діяльності. Тобто цюрупинчани вирішили, що краще, мабуть, чесна влада, ніж успішна влада. Ну, як це, як воно далі буде, я не знаю.
Ну, час покаже.
Угу, звичайно. Час покаже, бо не було програми, до речі.
Сподіваємось.
Тобто Воронов – це було нетиповий приклад, коли переможець взяв просто критикою. Так само, до речі, мало було якихось програм. Як, як ми бачимо, наприклад, по той же Каховці, на прикладі, перемога Бе Пе Пе і Дяченка, вона теж сталася на частковому, частково спільних програмних моментах з переможеними, так, а частково просто на критиці, критиці і певних там, скажімо так, певних технологічних моментах в їх передвиборчій агітації. Я не буду на них зупинятись, там було багато таких не дуже приємних речей, як публікації в газетах провокативні. Вони були взаємними, тому я не буду як когось там звинувачувати. Вони обидві ці групи, тобто група Опоблока, умовно кажучи, група Бе Пе Пе, вони припустились багатьох таких не дуже чемних проявів передвиборчій кампанії. Ось, ну, це, це були такі яскравіші по області моменти.
Ну, а тоді повернемося до Херсону, і от уже нам відомі два кандидати, так, які лідирують.
До Херсона. Угу. Угу.
Вибори, як правило, проходять другий тур через два тижні або через три тижні після першого тижня, після першого туру.
Так, так.
Коли буде цей другий тур, уже відомо?
Ну, за законом комісія не може ще нічого оголошувати. Міська виборча комісія, вона оголошує другий тур після визначення результату. Результат у неї право є визначати протягом десяти днів. Так? Насправді, звичайно, що результат, я так очікую, десь на післязавтра, якщо нічого не станеться. Приблизно сьогодні буде в районах все підбито вже. І завтра там буквально п'ять хвилин треба на те, щоб підбити результат, насправді, технічно. І ще десь години-дві на те, щоб його написати. Тому, ну, звичайно, можливі якісь екстраординарні речі, такі як судові позови, там, які я казав вже, що є, є для них багато приводів.
Угу.
Якщо цього не, не станеться, то оголосять так, але все ж таки проводити вибори восьмого, восьмого це, здається, буде два тижні, восьмого числа навряд чи можливо, бо за п'ять днів ще треба сформувати комісії, за вісім днів отримати подання, причому це має робити міська комісія, яка показала свою досить таки погану працездатність через політичні скандали, які в ній постійно відбуваються.
Ну, правильно, восьмого, так.
Тут зупинюсь відразу, що переформатування дільничих комісій – це найбільша, найбільші ризики, найбільша загроза цього майбутнього другого туру. Бо відбудеться воно за, порівну за поданням переможців. Тобто половина буде від Миколаєнка, половина від, умовно поки що кажучи, Сальдо. Бо є, теоретично ще є можливість, що буде не Сальдо, а Мангер.
А який розрив між кандидатами в відсотках?
Між, між другим і третім кілька сотень голосів, тобто на, на, станом на зараз це близько чотирьохсот.
Другим і третім місцем? Угу.
За паралельними підрахунками, яким можна довіряти, можна не довіряти, тобто вони просто їх кажуть, що у них є вже там ще не здані дільниці, може вони ще будуть якось переглянуті, там близько п'ятисот голосів.
Угу.
Тобто, скоріш за все, все ж таки Сальдо і Миколаєнка, і кожен з них, звичайно, надати, надаватиме по половині складу комісії. Можете уявити собі, що це буде потім.
Скажіть, будь ласка, як розділяється представництво партій саме на Херсонщині? І чи це традиційно, чи за межами традицій?
Ні. Традиційно я можу сказати, що Херсон і західна частина області, а також деякі північно-західні райони, вони були, умовно кажучи, помаранчевими. Вони голосували за партії західного вектору розвитку, які декларували це принаймні. Тобто це були в різні часи «Батьківщина», «Наша Україна», «Свобода». На останніх виборах це був Б П П. Навпаки, південно-східна частина області це були, так би мовити, вотчина партії регіонів, а південна це були частково навіть комуністи. Зараз, точніше минулого року, ситуація дещо змінилася через розпач, я вже казав, прихильників східного вектору розвитку, а також через, от, взагалі, через ейфорію певну, навпаки, прихильників західного вектору розвитку. Тобто Херсонщина впевнено посіла місце такого собі центральноукраїнського регіону за електоральною географією. Тобто вона цілком подібна до Кіровоградщини, до Чернігівщини або до, навіть до Черкащини частково.
Це вперше, так, за історію виборів незалежної України?
Вона завжди була, вона завжди була, оця, принаймні половина області завжди була, виходила за межі, вона не була типовим південним сходом. У нас були аналоги дійсно такі на половині області, аналоги цієї центральної України завжди були, їх ніхто не хотів помічати. І зараз навіть я так бачу, що в Києві багато хто не помічає цього. Вони вважають весь Південний Схід якимось суцільним, так би мовити, регіоном. В електоральному плані це не так. Південний Схід перейшов під частково до симпатії до блоку Петра Порошенка, і так і залишилось там перше місце – це вони, а друге місце – це, звичайно, ексрегіональські сили. В Херсоні такого не скажемо, тобто навіть що формально є друге місце теж за Опоблоком та Нашим краєм, які ще мають, можуть між собою якось помінятися, вони близько один до одного йдуть. Але як би не було, це друге місце, воно пірове, бо далі йде багато дуже партій яскраво ідеологічного забарвлення, такого постмайданного, це «Самопоміч», «Батьківщина», яка програла своє третє місце через не дуже таку вдалу технологію залучення собі першої особи на мера і фронтмена. Тобто фронтмен виявився невдалим, ну, тому є багато причин, якщо у вас є час, то зупинимось на них.
На жаль, часу вже немає.
Нема часу, добре, все, не, не зупинимося.
І останнє питання, як підвести невеликий підсумок, чи можливі взагалі справедливі вибори без створення двійників, без фальсифікацій і тому подібного?
Угу. Ні, я так думаю, що ці, ці вибори, що ми зараз їх спостерігали, вони були набагато справедливішими, ніж ті, що нас чекають зараз.
На другому турі, так?
Тобто це буде вже боротьба безкомпромісна. Зараз всі, навіть ті кандидати, що перемогли, вони цілком передбачали цей другий тур і тому поводили себе досить таки стримано. Я думаю, що на цих виборах це вже буде все, все поставлене на, на карту, на кон. І тому на нас чекають багато дуже і баталій, і скандалів, і зривів виборів, і каруселів спроб таки знову, і навіть, можливо, збільшення явки, як це не дивно, незважаючи на те, що лише один вид виборів. Тобто буде вже ідеологічне забарвлення яскраве придано цій кампанії. Як це воно потім, хто, хто кого мобілізує, і як поведуть себе дільничі комісії, які пополам складатимуться, мені важко навіть зараз уявити, але нічого хорошого, на, на жаль, не приходить зараз на думку.
Скажіть, будь ласка, а куди звертатися, якщо людина побачила порушення якесь? Куди їй в першу чергу слід звертатися?
Ну, по-перше, на дільниці буде багато спостерігачів, членів комісії, звичайно, тобто, якщо людина побачила, яка не є учасником виборчого процесу, не є спостерігачем, представником офіційним, так, і побачила якесь порушення, то вона має знайти людину з бейджиком, так, ось на, вже навіть не читати, що там написано, і заявити про це порушення.
Угу.
Якщо людина з бейджиком не реагує або реагує не так, як хочеться тому, хто заявляє, то можна знайти іншого, бо це означає, що порушення сталося з відома того, кому звертаються, тобто таке теж можливо.
Угу. Дякую величезно за нашу сьогоднішню розмову. Я нагадаю телеглядачам, що в гостях у нас був Володимир Молчанов, експерт Херсонської обласної організації Комітет виборців України. Дочекайтеся після реклами, а з Володимиром Молчановим ми вже прощаємося. На все добре.
Все, дякую. Угу. Щасти.